Вітаю всіх. День другий. Казалось би, поміняти просто камеру в пробитому колесі. Ну, <laughs> що кажеться, легко, завжди якісь є нюанси. Е, Купили вчора ж камеру, <laughs> як оказалось, ну це мій, як то кажуть, провтик. Купили з прямим, е, з прямим з цим ніпелем. А він туди, ну можна, в принципі, його пихнути, якщо розсверлити е, самий отвір. Ось це. Ось отвір. Можна, в принципі, але не хотілося портити. Е, а вдруг ще потім. Ну, я просто не впевнений, що сюди камера підійде. В принципі, ну, я просто не дуже шарю в цих ділах. Чи зможу я скласти вместе з камерою безкамерну е, шину вместе з камерою. Того такий е, вопрос в мене поки стоїть, ну це я по ходу діла пойму. Купили ще одну вже з таким вигнутим ніпелем. Так. Тут був ось такий, я його вже викинув. В принципі, вони ідентичні. Бо цей навіть не проходить, тут він грубший. Ось тут. Він іде як на конус. І того його навіть він не залазить туди. Ну, можна, в принципі, його пропихнути, але із-за того, що він не вигнутий, він туди не проходить. Треба розсверлювати ще, я так розумію. Тут я міняю, це накладка, вона знімається на моторі. Вона тут основну роль відіграє, що не можна з прямим. Ну, коротше, треба просто з соском ось таким. Більш ніякий. Так що вдруг будете, то кому буде це в нагоді, будуть знати зразу, що тільки такий. І все. Ну, ще я не приміряв, звісно. Зараз буду цим всім займатися. Кого цікавить розмір шини. Ось такий два сімдесят п'ять на десять, це на шині написано. Ось такий замовляв. Не замовляв, купляв в магазині. Така ось цей розмір. два сімдесят п'ять, пишуть ще типа рисочка три і рисочка десять. Тобто з розмірами треба теж. А тут вже пише просто ось так.
три рисочка десять. Сказали, що це такі самі, так що майте на увазі ці розміри. Оце мене завжди збиває з пантелику. Дуже важко їх так підібрати, якщо не знаєш. Так буду поки цю зараз надівати. Так, кому цікаво, може, як виглядають задні тормоза. Ось така точна стандартна схема. Ось тут ви тянете. Це колодки. Ви ж нажимаєте, і вони розходяться. До речі, у всіх так, що вони зношуються чуть-чуть пару міліметрів. Ось видно, да? З цього краю. Така, тобто вони надіваються якось не повністю. А чого так, я не знаю. Може, що ось цей флянець завеликий. Якби його підтерти, може, вони глибше сядуть. Але може потім буде задівати якусь пружину чи ще щось. Сам диск. Ну, але тормозять, роблять. Не ідеальні вони. Але якщо нормально піджати тут, настроїти, то в принципі нормально. Так. Ну, буду займатися зараз колесом. Далі покажу.